Київщини щодо Ірпеня, так, сімдесят відсотків знищеної житлової та соціальної інфраструктури, чотириста, чотири тисячі сімей без даху над головою. Це якраз презентували громадську організацію для відбудови міста. Небайдужі дизайнери та архітектори вже запропонували свої ідеї проєктів, які вони можемо подивитися далі.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам. Прикордонник загону батальйону став України.
Сьогодні ці дівчата танцюють біля зруйнованого будинку культури. Тепер юним танцівницям ніде займатись, бо російські військові вщент зруйнували місце, де вони раніше проводили увесь свій час. Будинок культури – лише одна із багатьох будівель, яка відчула на собі, що таке «руський мір».
Ірпінь постраждав найбільше в Київській області, бо тому що Ірпінь вів бій, місто не здали. Я разом зі своїми друзями, з побратимами, з територіальною обороною, зі Збройними силами України, ми залишилися в місті і його оборонили. І за цього в нас такі величезні руйнування.
Роботи з відновлення Ірпеня проведено катастрофічно мало – лише п'ять відсотків. Саме тому мер міста разом із головою інвестиційної ради Володимиром Карплюком та нардепом Сергієм Тарутою заснували фонд відновлення міста. Насамперед будуть відбудовувати лікарні, школи, дитячі садочки та житлові будинки.
Тут треба створити такі умови, щоб захотілося повернутися, тому що це головний капітал. І нам треба, щоб діти і родини вернулися назад, тому що без них майбутнього не буде великого ні в одному місті України.
Чекає на відбудову свого житла і Соня. Вона мешканка Ірпеня. У її будинку повністю зруйнований дах. Жінка сподівається, що найближчим часом житло таки вдасться відремонтувати.
Нам треба великий кран. А ось пригонили кран з водоканала, він не підійшов нам додому, тому що на п'ятому поверсі розбило повністю квартиру і все. То нам треба сто тридцять листків шифера ще. Там дітки роблять, мужики наші з нашого дому, там що то роблять, там матеріал вроді би хтось дав, там їм не знаю. Але треба нам шифер.
Небайдужі дизайнери та архітектори уже запропонували свої ідеї відбудови міста.
Уже презентували близько там тридцяти п'яти проєктів відновлення міста, в тому числі віднов... у нас є три проєкти, варіанти відновлення будинку культури, тут де ми стоїмо. І ми хочемо з цими проєктами сьогодні стукатися абсолютно у всі е, вікна і двері, де е, нас можуть почути, для того, щоб ми долучили фінансування.
Допомогти у відновленні Ірпеня бажають багато міжнародних партнерів, благодійних організацій та приватних осіб-меценатів. Усі вони вимагають прозорості та звітності. І саме для цього було створено громадську організацію.
Доки ми не показуємо відео, що трапилося з Ірпенем, не завжди в них є розуміння, що тут насправді відбувається. Тому е, ми поставили собі за мету, що е, ми маємо в цей період, коли державі і так важко, знайти максимальну кількість у міжнародних донорів коштів для відновлення нашого міста.
Підтримати фонд і стати його медіа-амбасадором вирішив і Валерій Харчишин. Лідер гурту «Друга ріка» розповідає, за останні півроку він втратив житло та зв'язок із родичами, бо ті живуть в Росії і вважають війну в Україні та все, що розповідає Валерій, фейком.
Я тепер після цього по-іншому дивлюсь на світ. Я відбудую все, що в моїх силах. Я буду будувати постійно і вважаю, що це тепер моя місія – співати і будувати. Чи ти бачиш, як плачуть і сміються діти? Чи ти крилами дихає азовський вітер? Я буду це робити фондом чи не фондом, але я буду це робити, тому що я хочу, щоб наша країна була ще кращою на зло цьому ворогу.
Окупанти зруйнували майже сімдесят відсотків житлової та соціальної інфраструктури Ірпеня. Чотири тисячі сімей залишилися без даху над головою. Майже триста мирних жителів міста були жорстоко вбиті загарбниками. Ірпінь обов'язково відбудують, але людське життя вже ніколи не повернути. Вони назавжди залишаться у пам'яті усіх містян. Ніно Тодуа, Кирило Шапар, телеканал Київ.